Усім привіт! Сьогодні в онлайн-гіді поговоримо про те, як оформити та отримати замовлення доставкою за адресою. Поїхали! Доставка за вказаною адресою здійснюється власним транспортом епіцентру або транспортом поштового перевізника. Вартість доставки онлайн-замовлення залежить від адреси доставки, ваги та габаритних розмірів товару. Точну вартість ви можете побачити, почавши оформлювати онлайн-замовлення та вибравши місто, куди необхідно здійснити доставку. Тож, як оформити онлайн-замовлення адресною доставкою? Крок перший. Оберіть товар. Перед оформленням замовлення необхідно впевнитись в наявності способу отримання доставка за адресою. Доступність даного способу отримання можна переглянути в картці товару. Також в картці товару можна ознайомитись з термінами доставки. Ознайомтесь з фото та характеристиками товару і натисніть «Купити». Крок другий. Переходимо до оформлення замовлення. Для початку вкажіть свої контактні дані, або якщо ви вже робили це раніше, можна натиснути на кнопку «Я постійний користувач», пройти авторизацію, і тоді ваші дані будуть заповнені автоматично і з'явиться можливість розраховуватись за замовлення балами з картки «Вигода». Далі оберіть спосіб оплати і спосіб отримання доставка за вказаною адресою. Вкажіть населений пункт, вулицю, будинок, квартиру та код домофону при наявності. Оберіть дату отримання та інтервал доставки протягом дня. За необхідності оберіть послугу підйому на поверх, вказавши поверх, а також якщо в домі є вантажний ліфт, необхідно зазначити і це. Після цього перевірте всі дані по замовленню. Особливо зверніть увагу на терміни доставки, вартість доставки та вартість послуги підйому на поверх. І якщо все окей, тисніть на кнопку «Купити». Якщо замовлений товар має розміри більше трьох метрів, а також вагу понад тисяча п'ятсот кілограмів, то вам зателефонує менеджер і узгодить з вами деталі доставки індивідуально. Якщо ви обрали послугу підйому на поверх, то підйом сходами здійснюється до дев'ятого поверху, якщо фізична вага однієї одиниці товару не перевищує сто кілограмів або загальна вага не перевищує тисяча п'ятсот кілограмів. Більш детально про послугу підйому можна дізнатись у відеоролику на цю тему. Переглядати актуальний статус онлайн-замовлення ви можете як в особистому кабінеті у розділі «Мої замовлення», так і у чат-боті у розділі «Мої замовлення» через кнопку «Переглянути статус». Якщо ж ви ще не зареєстровані у чат-боті, зараз покажу, як це зробити. Просто відскануйте ось цей кю ар-код і пройдіть реєстрацію у чат-боті всього в один клік. Крок третій. Очікуйте ес ем ес-повідомлення про підтвердження онлайн-замовлення та доставки. Перше ес ем ес про підтвердження онлайн-замовлення, і воно означає, що онлайн-замовлення прийнято в роботу і скоро буде погоджено з оператором або системою автоматично. Друге ес ем ес про підтвердження доставки, в якому буде вказана дата та час доставки, а також сума до сплати. Це означає, що замовлення скомплектоване та очікується його передача в службу адресної доставки. Здійснюється планування маршруту для доставки замовлення. Третє ес ем ес в день доставки з нагадуванням.
Крок четвертий. У день доставки вам зателефонує менеджер для підтвердження замовлення за одну годину перед доставкою та за п'ять хвилин перед доставкою. Крок п'ятий. Отримати онлайн-замовлення. При отриманні замовлення обов'язково перевіряйте відповідність товару, зовнішній вигляд, цілісність і комплектацію у присутності представника служби доставки. Сподіваюсь, отримана інформація була вам корисною та доступною. Якщо виникли питання, залишайте їх у коментарях. І до нових гід-зустрічей!